Настав січень місяць і настав час змін. В нашому випадку це зміни у меті. І я скажу чесно, мета вас приємно вразить. Мене вразила, хоча багато того, що сталося, я очікував. Я вас вітаю, це мета січня місяця. Ми починаємо. Починаємо ми з найлегшої ролі на землях світанку. І тут нас замість Гатоткачі зустрічає Халіт. Так, Халіт трошечки піднявся в нашому хіт-параду. І сказати тут нічого, про нього вже було сказано все в минулому відео. Те саме стосується Гатоткачі. В меті сололайнерів майже не відбулося змін. Гатоткача займає високі позиції актуальності і в січні місяці. І, як не дивно, але Чу теж зумів зберегти свої позиції на сходинці актуальності, хоча вінрейт у цього героя знову падає. А причина всім давно відома. Цього героя намагаються замейнити ті, хто на Чу грати не вміє. І це дуже прикро. Не хотілося б Чу зазначати в антиметі в наступному місяці через низький вінрейт героя. І ви не повірите, але Хільду нарешті припинили сильно банити. Я, звісно, не знаю, що змусило гравців оговтатися, але у Хільди сьогодні вже тридцять відсотків банів. А це означає, що з десяти ігор ви не зможете пограти на Хільді лише в трьох іграх. А це означає, що Хільда заходить до мети, і ви можете спокійно придбати цього героя, якщо у вас була така думка, і вам кортіло так пограти на Хільді. А особисто для мене Хільда, ну, герой як герой, як і була раніше. До того ж, їй відкотили супер-мега посилення у вигляді зменшення перезарядки другої навички. Тож перед нами все та сама Хільда, яка була весь час до цього, не більше, не менше. Таким самим залишився і Фовіус з моменту його ревампа. Так, йому трохи збільшили перезарядку на першій в ранній грі, а так це все той самий Фовіус, ну, про якого ви кричали, що він імбуся. А по факту я вам казав, що він ніякий не імба, і цей ажіотаж пройде. Розробники його послаблювати не будуть. Розробники його і не послаблювали. Я виявився правий. А ті, хто кричали, що Фовіус імба, ви де? Куди ж ви усі поділися? Незрозуміло. Але Фовіус на сьогоднішній день вартує уваги. Це дійсно сильний герой на сьогоднішній день, на лінії досвіду. Не імба, звісно, але все одно сильний. Я і ніколи не заперечував тому, що Фовіус сильний. Я заперечував, що він імбує і його варто банити. Це так.
В меті голдерів теж майже без змін, і Ірітель зберігає свої позиції актуальності в січні місяці. Якщо ви ще не придбали Ірітель, то я не знаю, що ви робите в цій грі. Беатріс так само зберігає позиції актуальності. Дуже сильний герой, проти якого складно підібрати захисні айтеми, оскільки Беатріс має сильний прокаст, а якщо потрібно, то вона буде мати сильні автоатаки. Неприємний герой, котрий постійно змінює зброю під ситуацію. Справжній знущальник з танків. У вас досі немає Беатріс? Ви що, на приколі? Це ж імба. Бруно так само лишається на позиціях актуальності в січні місяці. І я не бачу, щоб він збирався покидати мету. Хіба що розробники знову щось начудять в своїх оновленнях гри. Побачимо. Поки що Бруно прогнозується і надалі лишатися в меті. Москов теж не прохиб. І таки зміг зберегти свої позиції актуальності і в січні місяці. До того ж гравці наразі сказилися на низьких рангах, пікають Мій і Лейл, особливо останніх. А Москов один з тих, хто може протистояти Лейлі в лейті. А як ми знаємо, до міфічних слав сьогодні добираються лоу-скільні гравці. А Лейла та Мія – це у них частий пік, і частенько спостерігаєш картину, як Лейла та Мія в лейті розносять усіх і ніхто не знає, що робити. Що робити, що робити. Москова беріть. А ось Мелісу ми вже давно не спостерігали в меті. Реально дуже сильний стрілець в сучасній меті. Єдине, що, будь ласка, не протискайте ульту Меліси просто так. Це не баф, тримаю в курсі. Читайте опис навички. А то так забавно спостерігати за цими Мелісами. Тепер ми говоримо про мету роумерів. І про Гатоткачу говорити вже нічого. Гато – це вічна мета на землях світанку. Мабуть, Хілос – це теж вічна мета, тому і тут сказати нічого. А ось Чу вже ситуація трохи інша. Як я і казав, у цього героя вінрейт ходить по тонкій кригі. Неочікувано, але Матільду трохи послабили в банах, що насправді дивно. Матільда на сьогоднішній день найсильніший саппорт. Вона щити давати спроможня і сейвити може, і роздомажити вона теж не дурна, а також і витримати частину кнопок у її адресу теж спроможня. Матільда – це та, про яку говорять багатофункціональний. Саме такою є Матільда. Що мені тут додати? Якщо у вас досі немає Матільди, то даремно. І якщо чесно, я не очікував, що Ангела знову повернеться в мету. Дві мурчалки в меті роумерів – це якось трохи занадто. Дивно, але гравці вирішили, що лялька все ж таки краща за доньку Белерика. Нехай, їх право. Особисто я вважаю трохи по-іншому.
І нарешті ми говоримо про мідерів. О, ось тут сказати є багато чого. Ні, звісно, Сесиліон залишається одним з найсильніших мідерів, тут якраз без змін. А ось те, що реальність постукала у двері, це довго не змусило чекати. Як гравці швидко згадали за Ксав'єра. А що такое? Що сталося? Щось Ів не тащить, та? Дайте мені мою футболку, а я ж казав, не намагайтеся мету турнірів натягнути на мету соло-рейтингу. Це різні мети. Запам'ятайте це раз і назавжди. Я в цю гру граю вже шість років, напевно, я щось розумію. Нагадайте мені, що я говорив в минулому відео про мету. Вексана повернеться до мети. Казав таке? Казав. І мій прогноз спрацював. А прогнози гори-блогерів, які там вас годували брехнею, що Ів буде всіх карати, не спрацювали. Це означає, що їх аналітика – це лайно на палочці. А я аналізую правильно. Так, мені набридла Вексана в меті, і про це знають усі мої підписники. Але come on, хто сьогодні краще за Вексану справляється з задачами мідера? Вексана сильна в ранній грі, Вексана сильна в мідгеймі, Вексана сильна і в лейті. І з поставленими задачами мідера Вексана на сьогоднішній день справляється набагато краще за будь-яку Ів. Мета протягом року змінювалась багато разів, але Вексана весь час продовжувала бути на позиціях актуальності. Вона навіть в один невеличкий період була в бані. Але Вексана – це єдиний герой, яка ніколи не покидала мету мідерів. Так, хтось скаже, так вона ж була в антиметі в минулому місяці. Була через післятурнірний ажіотаж. Але гравці швидко оговталися і зрозуміли, що без Вексани в сучасній меті неможливо. Що тут ще сказати? Вексана – це тупо мета, хочете ви цього чи ні. Але Вексана тащить і буде тащити, поки розробники її не послаблять або не посилять інших магів. Все, це так працює. І Люнокс теж буде тащити, поки її не послаблять. Говорити тут більше нічого. Обов'язково купуйте Люнокс за тридцять дві тисячі і розвалюйте кабінети. Ів поки що входить в п'ятірку найактуальніших героїв, але її актуальність і пікрейт помітно знизився. І я говорив, що так буде. В наступному місяці Ів в меті вже не буде, і це очевидно. Пройшли ваші турнірчики і все. Про Івусю-імбусю поступово почали забувати. І я пояснював чому. Ів – це командозалежний герой. Вексана з Іксав'єром в соло-рейтингу імпакту вносять більше, ніж Ів. Така реальність. Подобається вона вам чи ні.
І закінчуємо ми наш хіт-парад найскладнішою роллю у грі – лісники. І серед джанглерів Джуліан досі гарний вибір. Все про цього героя було сказано в минулому випуску про мету. З Лі Сун Сіном теж все залишилось на своїх місцях. Тут без змін. Деякі люди в коментах мені пишуть, що Лі Сун Сін – це герой параша, і я рекомендую цього героя даремно. Ну так це питання не до мене, це питання до міфічних слав. Я не винен в тому, що герої пікають в ліс з вересня місяця. Всі питання туди, до статистики. Мені теж не подобається той факт, що банять Жусінь. Так що ж тепер? Не розповідати про нею, що вона в банах, бо цей герой параша? Цікаві ви люди. Нолан теж не збирається покидати мету. І що ти йому зробиш? Нічого не зробиш. Хіба що можна спробувати взяти Бейна і щось намагатися зробити. Але Лінга краще не брати, якщо ви не вмієте на ньому грати. І я не жартую, у героя впав вінрейт до сорока шести відсотків. Я цього героя відніс до мети з заплющеними очима. Ну бо герой сильний, і зазначати його в антиметі це якось смішно, погодьтеся. Припиніть пікати Лінга, якщо ви на ньому ніколи не грали. Не вчіться на ньому грати в рейтингу. Не робіть так. Траплявся мені нещодавно Лінг в команді. Він пішки ходив по арені, а на стіни застрибувати, видно, вже заборонили в його сім'ї. Тому, якщо ви героя погано відчуваєте, не вмієте застосовувати правильно його ульту, не вмієте правильно ходити по стінам арени, якщо ви не знаєте, для чого ви залізли на стіну, не беріть Лінга. Візьміть краще Сайбера, більше толку буде. Ось така мета січня місяця. Звісно, багато питань виникає з приводу, чому гравці все ж таки вирішили більше грати на Ангелі, ніж на Флорін, чому немає знову Валентини. Але про це все у наступному відео. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
Goes on to here. Goes on to here.